Вітаю, шановні наші любі глядачі! Сьогодні ми розкриємо перед вами секрети розблокування телефону. У цьому відео ми представимо вам 7 ефективних способів, які допоможуть вам відновити доступ до вашого смартфону, навіть якщо ви забули графічний ключ або втратили доступ до пристрою. Тож не гаймо часу і починаємо! Давайте розглянемо, що робити, якщо ви забули графічний ключ. Для початку спробуйте ввести різні комбінації, які ви могли встановити. Якщо це не працює, перейдіть до наступного способу. Якщо ви використовуєте аккаунт Google на своєму смартфоні, відновлення доступу може бути досить простим. Просто введіть неправильний графічний ключ кілька разів, і на вашому екрані буде запропоновано ввести облікові дані вашого аккаунта Google. Це дозволить вам отримати доступ до вашого телефону знову. Цей спосіб може вам допомогти, якщо ваш телефон заблокований графічним ключем, але у вас немає доступу до вашого облікового запису Google. Відключіть ваш телефон від джерела живлення, а потім розрядіть акумулятор до кінця. Після цього підключіть його знову до джерела живлення і увімкніть. Ваш телефон має розблокуватися без вводу графічного ключа. Якщо жоден з попередніх способів не спрацював, ви можете спробувати скинути налаштування вашого телефону. Для цього вам потрібно буде виконати скидання до заводських налаштувань, що призведе до видалення файлу gesture.key. Після перезавантаження ваш телефон має бути розблокованим. Але не забувайте, що все скинеться і зітруться всі ваші файли. Якщо нічого не допомагає, ви завжди можете звернутися до сервісного центру виробника вашого телефону. Кваліфіковані спеціалісти зможуть розблокувати ваш телефон і відновити доступ до усіх ваших даних. Багато смартфонів пропонують функцію Smart Lock, яка дозволяє автоматично розблокувати ваш пристрій у певних ситуаціях, наприклад, коли ви знаходитесь у певному місці. Переконайтеся, що ця функція увімкнена і налаштована у вашому телефоні. Останній спосіб, який ми розглянемо, полягає у видаленні пароля через ваш обліковий запис Google на комп'ютері. Ви зможете відновити доступ до свого телефону, виконавши певні кроки у вашому обліковому записі Google. Пам'ятайте, що використання цих способів повинно бути обґрунтованим і дозволеним законом. Сподіваюся, наші методи допоможуть вам відновити доступ до вашого смартфону. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, ну і все таке інше. А також коментуйте цей відос. До нових зустрічей! З вами був Білкін. Цілую плечі і до встречі!